Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення двадцять двадцять чотири Литва. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як же вам трек, зайшов чи ні. А перед цим ще я хочу подякувати литовському народу за те, що підтримує Україну і особисто гурту «Katarsis», який ми сьогодні послухаємо, за те, що вони виступають на підтримку України, за те, що вони виступають на концертах в підтримку України. Це дуже-дуже круто і вам велика за це вдяка. Отже, т-, трек, який ми зараз послухаємо, називається «Tavo akys», що переводиться як «Твої очі». Твої очі бачать біль. Ну, це єдина така фраза, яка закарбувалася, мабуть, а, з усього треку, і вона дійсно відображає, а, саму форму треку, настрій треку. Давайте ж слухати, чого я тут так балак-, багато розбалакався.
Tuščios kalbos tik didina ugnį, dega namai, jie pradeda griūti. Iš
Знаєте, початок, е, ну, видався трошки, мені здається, сируватим, але це, ну, у багатьох артистів так. Так, бо хвилюються, дійсно всі хвилюються, е, чи потраплять на Євробачення, чи ні. І цей артист, мабуть, не ви-, чи цей гурт, мабуть, не виключення, тому що, ну, зі студійною записю там, там він, звичайно, впевненіший, аніж тут. Ну, це живий виступ, але давайте слухати далі.
akių į didžiausią liūtį viską pamatai, jau pradėjo pūti. Tik sau.
Дуже подобаються оці його такі надривні ноти, е, які він зараз видає. Це дійсно передає якийсь, ну, біль і плач, мабуть, е, цього треку, всі переживання.
Ja. Tavo akys mato skausmą, mano akims tik duoda jausmą. Tavo akys mato skausmą, mano akims tik duoda jausmą. Tavo akys mato skausmą, mano akims tik duoda jausmą. Tavo
Якщо не вдаватись, е, в переклад тексту, то це с-, ти, ти слухаєш це як якусь мантру. Е, мені якось так це вважається.
akys mato skausmą, mano akims tik duoda jausmą.
І знаєте, дуже подобається малюнок треку. Чому? Тому що вони е, поступово розвивають і розвивають, ну, цей накал, да, його хочеться, хочеться слухати, що буде далі. Це, ну, тобто, так плавно, плавно, але ти не можеш від, відірвати вухо.
Tu nebijok, tavo sapnuose verkiu, tik tavo sapnuose verkiu. Tu nebijok, tavo sapnuose verkiu, tik tavo sapnuose verkiu. Tavo, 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 tavo.
Твої, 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 твої. Ну, це так, мабуть, перекладається і прям, ну, таке, знаєте, не хочеться навіть е, кліпати очима. Дуже класно оцей зараз надрив твої, твої, він, а, ну, мені здається, це так тонко відчув, а, вокаліст, я маю на увазі, що, ну, знову ж таки, це поступово, поступово, поступово йде такий накал, і, ну, мені дуже подобається. На даний час, я хотів сказати це пізніше, але скажу зараз, це мій фаворит. Дуже-дуже класно. Знаєте, трохи, мабуть, такий психоделічний рок, але такий рок мені подобається, я однозначно додаю цей трек собі до плейлиста. І а, ми не знаємо всі, ще всіх учасників а, і всіх треків, які будуть на Євробаченні, але поки що зараз а, для мене це найкращий трек. Ну, я розумію, що це не формат Євробачення, мабуть. Але ну, суто як композиція, вона мені подобається найбільше, як у минулому році Це був гурт Gate, і він мені подобався своїм якимсь надривом і, ну, своєю енергетикою, так і цей гурт. Я ще раз хочу подякувати литовському народу, я ще хочу по-, ще раз хочу подякувати гурту Katarsis. Вони круті, з нетерпінням чекаю їхніх концертів в Києві. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, коментуйте. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!